Цей чудозасіб з Аврори, який нібито може відмити все на світі, заполонив усю мою стрічку TikTok. Тому що будемо робити? Перевіряти. Щоправда, усі відео були лише про білі речі, а я перевірю на кольорових. Тому беремо якусь з футболок чоловіка, йому все одно не шкода, навіть не помітить. І починаємо нашу творчу частину. Ожина, малина, полуниця, шоколад, моя найстійкіша помада і найголовніше тональний засіб. Особисто мені найбільш цікаво було, чи впорається з останніми двома цей засіб. Тому готуємо розчин, беремо 2 столові ложки нашого порошку, заливаємо його водою і чекаємо 2 годинки, поки все вистигне. Ну, як бачите, проміжковий результат вже дуже гарний. А найголовніше, що цей порошок не містить жодних домішок і при цьому не шкодить ні людині, ні природі. А використовувати його можна не лише для прання, а й для прибирання. От, наприклад, як я врятувала свою косметичку, зануривши її всього в розчин на 20 хвилин. І, як бачите, результат того вартував. І давайте домовимося, якщо вас вразив цей результат, ви обов'язково підпишетесь на інстаграм-сторінку MsHelen. А я сподіваюсь, вам сподобався цей огляд. До нових зустрічей!